І 20 квітня, бачите, приморозок був, трава прямо ось така. Ой-ой-ой-ой-ой. І на сьогодні опять один, це буде приморозок. І це вже вийшло начало 10-го. Ось, боже, полуниця вже вся в квіту стоїть. Ось рання Ольвія. Боже, надіюсь, що їй нічого не буде. І в квіту вже ж стоїть все. Практично все. Ось, ну, чеснику зрозуміло, що нічого не буде. Дивіться, яка груша, сонечко вийшло. Але це ненадовго. Вишня. Все в квіту. І все в такій росі. Ось дивіться, які тюльпанчики. Такі, наче як приморожені всі. Дивіться. От. А це я вийшла робити нову гряду. Буде в мене відео про нову гряду. Ось. Як тут мій очіточок, треба пісочком обсипати. Буде це, може, ящичок поставити і зверху положити кирпичик, щоб не дуже залило. Завтра цілий день дощик. Цілий день. Ось так. Да, седуми не люблять замокання, багато поливу. І вже я точно вирішила теж корінь, щоб не гнив, тут і лишити своє розбите серце. Викопаю он тюльпана, посаджу біля арума розбите серце. Тому що воно теж не любить замокання, там такі коріння. Вчора дивилася відео пані Зосі. Я думаю, чому воно мене тут так гарно росло? Бо я цю грядку саме менше поливала. Ну, от. Тому так виходить. А, ще вчора я не показала, знімала, я в трьох містах осоку марову посадила. І ось отут я посадила невеличку поділочку, новесеньке воно ось відпало, бо тут ось, бачите, жовта делосперма, да, вона вижила. Ось вона, бачите, починає прокидатися. І ось тут вона вже коріннячко пустила. А тут, бачите, ось все сухе. От. Але вона пережила. І дивіться, це йде під уклоном, сюди грядка приподнята, але сюди чуть-чуть, буквально низиночка. От, аби я поставила ящик і накрила просто не верх плівкою, щоб менше попадало вологи сюди. Ось і саме на цю делосперму. Все було б добре. Це замокання. Вона не вимерзає, нічого, все з нею добре. Це саме замокання. І за замокання. Ось, дивіться. Бачите, яке все. Все буквально в такому приморозку. От. І наразі я хочу доробити ось цю грядочку, яку почала в тому році. Ось робити з нуля. Тут тільки були півонії, ось дві, і жимолость капріфоль. Все, що тут було. А іриси отут по боку, і все було сплошний пірій. Дещо я вже підсадила, не показувала вам. От гортензія, наприклад, і перед нею хризантему ранню я розсаджувала, продавала, я підсадила. Це сама найрання, як ромашечка. Ось І ось тут біля очітку матрона позаду я посадила, бо вона вища, ще погано прийнялася. Ось що я сюди ще досадила. Кущ дерен. Ось, і так все. Тепер мені що потрібно? Я хочу ось тут, тут в мене йде відмостка. Ось тут практично я весь уже алісум продала. Я думаю, що я його і допродам. І ось тут я хочу, дивіться, повністю посадити ось цю полосочку. Ось, бачите, ось гвоздичка. Її трохи треба вперед посунути. А тут ґрунтопокривні посадити арабіс і обрієту хочу сюди перенести, тому що вони квітнуть ранньою весною, і тут ранньою весною саме сонячно. Тому я хочу перенести своєї посухостійкої гряди. Можливо, ви спитаєте, навіщо я ось хризантема залишила. Це всі низенькі сюди я висадила хризантеми і не обрізала. Ось чому, показую вам. Бачите, котики що роблять? Оці палички поки їх зупиняють. Ну це все так як ящики, так як якісь кирпичики, це все, так скажемо, не на... <laughs> поки рослинки прокидаються. Якщо вона вже трошечки виросте, сантиметрів 10, я це все прибираю. Так само, як і ящички, кирпички, і там якісь палички, он де лілейнички. Вони були геть малесенькі, вже можна буде прибирати. Ось тому я так роблю. Дивіться, навіть півонія біла, яку я показувала на ній правильну посадку, швидко за один день, навіть заложила <laughs> один бутончик. Я його не обірву. Мені цікаво. Хоча б ця малюточка, що з нею буде. Але я вже розумію, що посаджений він правильно. Що перший рік дає бутончик. Ось. Тоді я його загребла як попало, тому що принесли, я ж кажу, куски коріння і не знала куди. Я його загребла як попало і нічого не було. А це гарненький кущик, білий піончик. Тому посадка надважлива, півонія трав'яниста надважлива. Звідки я буду це все прибирати, хочу показати. А прибирати ці всі ґрунтопокривні рослини я хочу з цієї посухостійкої грядки. Вона завжди сонячна. Що для цих квітів арабіс, брієта, звичайно, гарно ось на початку весни. А потім вони вже не квітують, але поливати потрібно. А грядка дуже посухостійка. І коли я поливаю, тут, бачите, таке йде уклон, і вся вода стікає. В общем, я багато трачу води і, так скажемо, на тій грядці буде добре. Воно все там відквітує. Ось, і Потім там, коли вже сонячно, там завжди після обіду полутінь, а це завжди сонячна грядка. Ось тут це саме краще для вологи, оцей очіток і кущі. І деякі квіти, які вже, ну так, скажімо, гарно укорінились, флокс. Я не вспіла розсадити величезні ось кущі дзвоники, там оці, як кажуть, стахіс, бересклет ґрунтопокривний і там ще деякі рослинки, райграс. А в основному тут розростаються вже кущі, ялівець. Ось, тому звідси я це все прибираю і хочу тут зробити, хоч в мене малесенька розсада цих самшитиків, я заберу і хай вони ростуть. Да, вони не дуже швидко зростають, але мені потрібно їх зробити тут стіночку самшитів, щоб Леля сюди не бігала. Бо ця грядка втоптана геть, вона сюди бігає постійно на той угол. Тому і там я не хожу по цій грядці, стараюсь, вона дуже тяжкий ґрунт. І там я затулила піровські, тому я її не вбираю. От і там ящиком я посадила нову хризантему, розсадила, тому я вже не заходжу, не прибрала. А це астра новоальпійська, оця біла, прекрасна, причудова. Я хочу її посадити в обмежувач. Я буду викопувати фіолетові тюльпани, колесо, які в мене не квітнуть геть. І я хочу посадити її в колесо там. І там навесні, восени буде дуже гарно квітнути ця, цибулькових вже немає, там три колеса буде пустих, а вона буде розплітатися і гарно квітнути. Також хочу, ну це буде пізніше, буду прибирати. Тому починаю я прибирати ось прекрасні оці квіти на ту гряду і буду ще досаджувати дуже багато рослин, буду по ходу все вам показувати. Ну і ось з чого я саме перше починаю, це картадерія, яка не прокидається. Мені треба кудись пересадити високі флокси, тут найсонячно. Я її викопаю і прикопаю десь, можливо, що ще буде, не знаю. Ну, Наталя мені написала, що в неї вже прокидається, це Дніпропетровська область, у мене тим паче була під укриттям, мабуть, що вона не прокинеться, тому я її буду прибирати і сюди садити щось високе. Я хочу посадити сюди три куща гарних флокси, свої рожеві, я їх обожнюю. Ось, і ну, це я так планую, вони рожеві, а перед ними фізостегію, але буду дивитися по ходу. Ось, але от з цього буду починати. І 21 квітня, і застопорилась моя робота по квітничку. Що я вспіла вчора зробити? Забрала я картадерію, ось посадила 4 кущі флокси. Так як вони вже досить великі, то, в принципі, мені добре, що дощить і прохолода. Але на сьогодні цілий день з ночі йде дощ. Холодно до такої степені, що невозможно. В город ступити не можна, хоча й на горбку вгрузнеш. Тому на сьогодні роботи я зовсім геть не роблю. Посаджені флокси, хорошо, що посаджені вчора, вони відійдуть.
Ось. І пересадила я не все, звісно, але ось арабіс махровий. Махровий я обрізаю, квіти обриваю. Ну, тут пару там лишилося, щоб я там розуміла, що махровий, тому що йому тяжко прижитися. А ось під дерен я посадила звичайний, я не обрізаю, він легше приживається. І ось сюди великий кущ я ще посадила. От, це все, що я завчора, ну, я багато іншої роботи робила. Ну, там вже я ще продажі, до мене люди приходять, і там треба було пересадити деякі рослинки. Тому поки що все. Далі щось я буду підсаджувати, буду знімати по ходу відео і показувати. Дивіться, які вже бутони, на всі бутони заложила півонія. Бачите, який вітер гне, все, дивіться. Вітер шалений і дощ був просто шалений. Оце буквально трошечки, оце він прекратився, і я вийшла зняти уже 7 година вечора. А так зночі дощ. Зночі йшов дощ. Ось так. Далі буде. І сьогодні 23 квітня, і наразі я закінчую всі свої посадки на цій грядочці. Взагалі, щоб грядка виглядала, квітник, вірніше, з нуля, коли робиш, це потрібно хоча б 3 роки. У мене тільки другий рік. Потрібно, щоб наросли кущі, ось гортензії, а взагалі років 5, поки підібреш рослини, деякі повинні розростися. Ну, в общем, я рахую, що на слідуючий рік вже буде ще краще. Що я зробила? Подалі он посадила хости, між ними фізостегія біла. Ось. Я думаю, в хости рожеві буде гарно. Потім, ось тут по боку вже пробиваються лілейні хости. Це будуть великі такі листки з ліліями, це буде добре. Потім я підсадила ліхніс корончатий. Я старалась так, щоб воно наче як гармоніювала грядка там, там і там є. А з цієї сторони тут він, подалі. Потім ястребінка леопардова тут є. Я підсадила сюди її. Ось. Тут є лаванда, і там малесенький, правда, кущик я підсадила, я досажу, в мене ще <clears throat> є, просто зроблю його більшим. І бордюрка. Що я вже зробила? В це все низенькі йдуть хризантеми.
Коли вони трошки виростуть, я пагінці заберу. Поки що це так виглядає. Алісум так в мене і лишився, але добре, тому що тут я досадила, він також високий арабіс махровий. А ось тут арабіс варієгатний. А тут я вже разом посадила арабіс фіолетовий і білий. Воно так подалі не дуже видно, поближче вам покажу, що це два різних геть зовсім арабіса. На камеру це не видно, він набагато фіолетовіший, а цей білий. Так, далі потрібно, коли це все відквітне, щоб тут було гарно. Тому я підсадила ось такі хости. Тут на півтінь, коли після обіда вранішнє сонце попадає, а потім туди більше воно попадає, подалі туди, а сюди вже трошки йде затіночок. Тому я посадила хости. Раз, два, три, чотири таких між ними. Хотіла ще гейхери, щоб червоним розбавити, але поки що в мене немає. Поділю. Потім я обов'язково ще розбавлю гейхери, а якщо воно розростеться, то ну, будемо дивитися. Дивіться, це я висадила свої сіянці морозників. А чому наразі? Тому що вже вони доволі великі. Я надію, що на той рік, на весну вони будуть закладати, ну, зимою квітонос, якась квіточка буде, і ми побачимо, бо всі ж знають, що морозники, сіянці, вони не переносять материнські якості. Ось, тому ось так воно виглядає. От жалко, що такий великий квітник не входить все разом. Все разом воно гармоніює, тим паче, коли воно все підросте. Ось. Ну, звісно, що ще я буду додавати сюди. Я хочу, там деякі рослини я купила. Це буде замовлення. Надіюсь, скоро прийде, буде розпаковочка. І ми побачимо, можливо, я ще щось досажу сюди з вічно-зелених. Ну, це побачимо, що воно буде. Так наразі виглядає грядочка потрохи. Я не тільки цим займалася, я, звісно, що і паралельно ділила квіти, і наводила порядки на інших грядах, просто дещо прибирала на тих грядках, пересаджувала на цю грядочку. І взагалі, ну, ще роботи надбагато по всім різним квітникам. Мій угловий квітник, де я забрала ці всі квіти, і ще не всі. Потрібно туди вже його доробляти, забирати всі інші, підсаджувати самшити, бо скоро вже буде дуже тепло. Тому в мене застопорилась робота з овочними грядами. Ну, але ж У мене розсада є, помідори ростуть, і перці вже великі, але все одно холодно. Ну, тоді я постараюсь побистріше, можливо, попрошу чоловіка, щоб допоміг. Добре, ось таке відео. Ось так вийшла в мене ця грядочка. Коли все розростеться, буде дуже гарно і рахую, доволі щас непогано. Всім дякую за увагу і мирного неба над головою.